Я, як психолог, люблю ставити людям різного виду цікаві запитання. Зокрема, час від часу я запитую у військових. Якщо військовий зраджує своїй дружині, перебуваючи на війні, чи може бути його зрада виправдана тим, що він на війні, що він далеко від дружини, давно не бачив жіночої ласки, що він знаходиться в дуже таки специфічних умовах, небезпечних для життя, можливо, це певним чином впливає на психіку, ну і так далі. Я очікувала, що військові будуть відповідати хтось так, це може бути виправдано, хтось ні, не може бути виправдано, хтось буде затруднятися відповісти. В результаті на даний час сто відсотків чоловіків, яких я опитувала, дали одну й ту саму відповідь. Не може бути виправданням війна, все одно чоловік може берегти вірність своїй дружині. При тому відповіді давалися не роздумуючи, швидко, оперативно, однозначно, так наче це само собою зрозуміло. І от виникає запитання. Велика кількість жінок скаржиться на те, що їхні чоловіки позаводили собі мадамів, будучи на війні, при тому, що я ж його тут чекаю, я ж страждаю, я ж переживаю, а він там десь розважається. І от такі відповіді. Ну, якось не сходиться дебет з кредитом. А, ну, я запитувала в чоловіків, ну, а чому тоді от військові так роблять, чому військові зраджують? То чоловіки відповідали так. Або це просто людина сама по собі така, що вона, ну, схильна зраджувати, тому зраджує і може виправдовувати себе війною, перебуванням на війні. Або ж мають місце якісь суттєві проблеми в стосунках з дружиною, які були ще до війни, чи почалися під час війни, і от тому чоловік вважає за можливе так себе поводити. Це щодо питання того, чи можуть, чи може бути зрада виправдана війною. От військові думають так. А ви що думаєте? Який у вас досвід? І ще я хочу зауважити, що моє опитування, звичайно, не являє собою, ну, от, вибудоване за усіма правилами наукове дослідження. Тому, може, у вас якийсь інший досвід, може, вам щось інше казали, от поділіться в коментарях. Тобто це так чисто зріз поглядів, зріз того, як військові самі дивляться на цю ситуацію. Ну, а я чекаю вашу думку.